Продовжуємо слідкувати за перевтіленням Каріни. Це одна із наших перших пацієнток у стінах сьомої лікарні. Тоді все лише починало налагоджуватися, було сформовано відділення. Головний лікар Олександр Якович Щербина був сильно зацікавлений, є сильно зацікавлений у розвитку складних напрямків хірургії. Нам закупили обладнання. І я пам'ятаю, у нове відділення приходить Каріна в червоному спортивному костюмі з такими щоками, з дредами. І я таки думаю, ова. От. Але це дуже дисциплінована людина, і в нас пройшло все легко, все просто. Вона отримала класний результат. Ви можете подивитися фотографії до і подивитися фотографії після. І дивіться, баріатрія – це лікувальний процес, пластична хірургія – це красота. Ми зняли небезпеку Каріні із її здоров'я і зараз вже займаємося красою.
Я всю жизнь мечтала похудеть, куда я только не обращалась. Но когда нашла Андриана Остаповича, это мое спасение. Я похудела на 44 килограмма. После того, как я похудела, мы сделали с мужем свадьбу в красном цвете. Через год появился у нас сыночек Платончик. Ему сейчас 5 месяцев.
Сім'я Баріатриком поступово зростає не лише за рахунок спеціалістів, але і за рахунок діток. У наших пацієнтів з'являються дітки, чому ми безмежно, безмежно раді, тому що українців має бути багато. Отже, сьогодні у Каріни наступний етап, дуже відповідальний етап, а саме проведення пластичної операції на животику і також відбудеться корекція форми ніжок.
Я долго искала по интернетам, долго ездила по клиникам всяким. Приехала до одного врача, до второго. Все, тут цена большая в 2 раза. То их больше интересует, показывают мне, какими они аппаратами будут оперировать. А когда я приехала до Андриана Остаповича, он мне расписал ту операцию, ту, предложил то, то, рассказал. И мне цена понравилась, отношения понравилось. Ну, именно Андриана Остаповича, к нему уже я второй раз обратилась.
Сьогодні ми поговоримо про те, скільки пацієнти мають залишатися в стаціонарі після виконаної абдомінопластики. В середньому це тривалість 3-5 днів. Це залежить від того, як проходять особливості реабілітації. Якщо пацієнт зразу розгулюється, одразу починає виконувати рекомендації, пити водичку і гуляти, то він виписується на третій день. Якщо є певні особливості або якісь дискомфортні явища, то він залишається до п'ятого дня. Тепер поговоримо про перев'язки. Перев'язки після операції необхідно робити один раз на день. Перші 3-4 дні шви мочити не можна. Потім можна йти в душ в пов'язках, після душу мокрі пов'язки знімати, обробляти рани специфічними антисептиками і закриватись сухими пов'язками. Чи можуть робити перев'язки сторонні люди? Якщо це лікар-фахівець поліклініки, так. Якщо це родичі і вони попередньо приходили в стаціонар, щоб спостерігати за тим, як робити перев'язки, без питань вони можуть їх виконувати. Також і сам пацієнт може себе перев'язувати перед дзеркалом, але попередньо він має при мені, фахівці, перев'язати, щоб я подивилась, як в нього це виходить. Якщо він все зрозумів, в нього виходить правильно, то це не проблематично, і пацієнти зазвичай після виписки перев'язуються або самостійно, або за участі родичів. Після абдомінопластики категорично не можна виконувати важкі фізичні навантаження. Якщо, наприклад, людина займалася атлетикою, то перші 2 місяці це заборонено. Чому? Тому що ми зробили транспозицію тканин, і під час таких серйозних навантажень може порушитися структура тканин, які ми переміщували. Тому необхідно обмежити такі фізичні навантаження на 2 місяці. А якщо ми говоримо про, наприклад, басейн, то басейн обмежується на 3-4 тижні. Тобто перші 2 тижні, поки наявні шви, пацієнт не відвідує басейн, і ще 2 тижні після зняття швів, для того, щоб максимально гарно загоїлись ділянки, де були шви. З приводу споживання продуктів після операції. Категорично не можна споживати алкогольні напої, наркотичні речовини. І якщо людина хоче Сідати на гормонзамісні терапії, це теж не рекомендовано в перші 2 місяці після проведеної абдомінопластики. Чому? Тому що будь-які гормональні препарати, вони впливають на коагуляторну систему крові. А нам необхідно підтримувати її в стабільному рівні, для того, щоб не отримати тромбозів нижніх кінцівок, тому що людина після такої операції, вона ходить в корсеті. І щоб не було ризик факторів внаслідок застою в нижніх кінцівках для утворення тромбозу, не рекомендовано 2 місяці після абдомінопластики проходити гормонзамісну терапію. Що можна зробити для покращення естетичного вигляду післяопераційного шва? Перші 3 тижні пацієнти нічого, окрім перев'язок і догляду за післяопераційною раною, не виконують. Чому? Тому що відбувається процес загоєння і реабілітація. І десь в середньому з 25-го, з 27-го дня після операції можна починати використовувати крема спочатку специфічні. В середньому через 1,5 місяці після операції можна використовувати такі креми, як Келокод гель, для того, щоб зменшувати товщину рубця. Якщо після операції пацієнту, наприклад, естетично все-таки не дуже подобається свій післяопераційний шов, наприклад, його товщина 2-3 мм або, наприклад, його колір, то через 3-4 місяці після операції можна робити шліфовки лазерні. Вони також зменшують пігмент самого шва і вони звужують його для того, щоб покращити естетичний вигляд цієї ділянки.
Слідкуйте за нашими результатами, підтримуйте нас, ставте лайки, підтримуйте нас коментарями або поширеннями. Ми безмежно раді вашим запитанням і обов'язково будемо на них відповідати. Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги, і красивої фігури.